Руками тримаєшся, поки що себе страхуєш. Зробив 50 на 50. Пробуй, якщо що, хватаєшся руками.
Військовий Віталій Джумига проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні. Зараз він вперше після отримання протеза тренується з м'ячиком для боксу, який покращує координацію та реакцію.
До повномасштабного вторгнення я так серйозно не займався, але мені дуже подобалось такий вид спорту, як бокс. Займався трошки на площадках, це турник, брусья та таке просто чисто для себе. Майже все дається важче після ампутації, тому що помимо ампутації є ще інше поранення. В моєму випадку це рука, яка вже не така сильна, як була до цього. Бо я займався еспандерами, щоб розробити силу хвата і прокачати плече. А зараз вона дуже слабка і навіть іноді не можу нормально тримати тарелку.
Військовий з позивним «Джим» вступив до лав ЗСУ відразу після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку служив у частині забезпечення зв'язку, а пізніше перевівся у 21-шу бригаду 411-го окремого стрілецького батальйону. Служив в Курській області Росії, був піхотинцем. Під час виконання одного з бойових завдань Віталій втратив частину ноги.
Треба було нам копати, закріпитися і тримати оборону. І що ми почали робити до того, як я отримав поранення, і мені дуже повезло, у мене був дуже бистрий евак, за 2 години я вже був на столі. Вибух міни. Один побратим, на жаль, залишився 200-м. Мені трошки повезло. Кінцівку я втратив не одразу, її відрізали згодом через 3 години десь. Наклав сам собі турнікет максимально високо, бо помімо тут ще були поранення вище.
Віталій на реабілітації понад 2 місяці. Кілька днів тому отримав протез і вже починає поступово тренуватися на ньому.
Звісно, деякі тренажери навіть не можеш використовувати, наприклад, як ось цей, тільки з протезом. І з цим всім падають результати дуже сильно. Тобто, то, що було до поранення, вже тяжко дійти до тих.
Рівень активності у людей з втраченою кінцівкою залежить від того, наскільки висока сама ампутація, розповідає реабілітологиня Тетяна Кайнак. За її словами, коли людина тренується з протезом, ризик травм зменшується.
Якщо наскільки коротка ампутація, якщо це дуже коротка, звичайно, буде знижений рівень активності. Якщо це гомілка, воно буде дозволяти більш мобільний спосіб життя. Якщо це без протезу, то, звичайно, не всі вправи будуть їм підходити, тому що це одна кінцівка збережена і треба компенсувати під вправу, як їм розвантажити, щоб вони могли прийняти те чи інше вихідне положення. Якщо це з протезом, то це вже буде легше, але знову дивлячись, який протез і як його можна пристосувати до тих чи інших вправ чи тренажерів і так далі.
Не відчуваю. Не відчуваю. Не відчуваю.
От ми ходили, там десь там тиснуло, а тут я не відчував. Поки що не звик, такі незрозумілі відчуття, але потрошки ходимо, походив, потім посидів трошки, відпочив і знову потрошки. Але знову ж таки з милицями, щоб розподіляти вагу, бо сильно навантажувати поки що не можна. Довго лежав у лікарнях, і я не змоги не було, ні бажання, нічого не було, тому що тебе лікують, тебе ампутація, опіки і все інше. І ти не можеш займатися, просто фізично ти не можеш займатися. Так от, після 2 тижнів починає боліти спина, тому що вона просто м'язи не працюють. Просто лежиш, причому спочатку було <clears throat> так, що я не міг навіть спати на боку, тільки на спині. Я не мог перевертати ногу зовсім. І це, коли ти нічого не робиш, воно психологічно давить. Моя думка, якщо є бажання, то можна зробити, знайти вправи, знайти, робити можна їх вдома. Так, це не так зручно, як якісь майданчики, да, оборудовані під це, але головне бажання.
Військовий родом з Одещини. Після повернення у Чорноморськ Віталій планує займатися спортом на рідних майданчиках. Каже, у його місті вже є облаштований адаптивний спортмайданчик для людей з інвалідністю. На Буковині ж спеціально облаштованих майданчиків немає, розповів начальник управління з питань ветеранської політики ОВА Валерій Вівчарук. Натомість ветерани можуть займатися у групах карате чи боксу, які проводять спеціально для них.
Ампутація – це не кінець життя. Для мене навіть це початок якогось нового життя. Так, є нюанси, да, треба звикнути, але головне не лежати на одному місці, не сидіти, а якось рухатись. Неважливо, який це спорт, або навіть просто питатись ходити, десь гуляти, свіже повітря.
Олександр Яцентюк, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.